Вітаю, сексуальне панство! З вами Anita Pi, я сексолог, сексотерапевт, і ви на моєму каналі, де сьогодні ми будемо обговорювати, а скільки ж в нормі має тривати статевий акт. І якщо зануритися в медичну норму, то для дорослих здорових чоловіків, да, ми почнемо з чоловіків, статевий акт триває від 2 хвилин до 5, ну або до 10. Тобто те, що менше 2 хвилин, це вважається за короткий статевий акт, а те, що довше 10 хвилин, то це вже за довгий. Для жінок ця норма трошки довша, тобто десь до 13 хвилин. Але ви ж розумієте, що насправді нормою є те, що влаштовує вас обох. І тут часові межі можуть бути зовсім таки різні. Комусь вистачає 5 хвилин, комусь вистачає 10 хвилин, а комусь подобається півгодини чи взагалі всю ніч. Тобто норма статевого акту, тривалість статевого акту нормальна є така, яка дозволяє вам і вашій партнерці отримати сексуальну розрядку. Ба більше, вона вас влаштовує. А от якщо когось з вас вже не влаштовує, да, наприклад, те, скільки часу потрібно вашому партнерові, щоб отримати оргазм, то тут вже можна розглянути такі приклади. І от почнемо з першого. Наприклад, розглянемо такий дуже частий випадок, коли чоловік кінчає швидше за жінку та залишається невдоволеною, і через що втрачається бажання взагалі займатися сексом, і якось не приносить він радості. Ну, дійсно, їй не приносить він радості, бо вона не встигає. Що тут можна зробити в цьому випадку? По-перше, можна попрацювати над подовженням статевого акту саме у чоловіка. Для цього є спеціальні вправи, і також можна використовувати позиції, де у жінки будуть якомога ширше розсунуті ноги, для того, щоб таким чином член, а саме його найчутливіша частина голівка, отримувала б менше стимуляції. Да? Бо якщо еякуляція настає швидко, чоловік оргазмує швидко, це значить, що на нього впливає, да, забагато стимулів. Тому такі позиції, та чим ширше піхва стає, тим більше простору у члена. Тому користуйтесь. І друге, що можна зробити в цьому випадку, це попрацювати над сексуальним сценарієм, бо можна спершу довести жінку до оргазму, а потім вже еякулювати самому. Тут ви можете поговорити зі своєю партнеркою, а А як би їй подобалося, що їй подобається. Можливо, ви взагалі забули про прелюдію, і не дарма у жінок так середній час для того, щоб отримати оргазм, він довший за чоловіка, бо для жінок дуже важливі ці попередні пестощі, для них важлива прелюдія. Тому попрацюйте над цим, подосліджуйте сексуальність один одного, з'ясуйте, а що кому подобається, що доставляє задоволення вашій партнерці. Ну і які ж вправи можна зробити, якщо чоловік хоче подовжити свій статевий акт, наприклад, в процесі фрикції, коли він відчуває, що оргазм вже наближається, можна припинити фрикцію і стиснути голівку пеніса десь на 4-5 секунд, потримати так, і таким чином оргазм відступає, тобто час подовжується, і потім знову продовжувати фрикції. Таким чином можна вчитися контролювати швидкість еякуляції. Буває і навпаки, коли люди скаржаться, партнери скаржаться взагалі на довгий статевий акт, коли, наприклад, чоловік не може довго скінчити, що робити в цих випадках? Зазвичай найрозповсюдженіша причина, яка може слугувати такій затримці еякуляції або навіть не затримці, а просто подовженому статевому акту, це може бути, як не банально, обрізання пеніса. Бо тоді голівка члена, вона стає менш чутливіша, да, бо її нічого не прикриває, і тому тут можна використовувати навпаки позиції, такі, де у жінки будуть ноги стиснуті так якомога сильніше або схрещені, щоб збільшити стимуляцію. Якщо ж це не пов'язано, то тут, звичайно, можуть впливати як фізіологічні чинники, це можуть бути різні хронічні хвороби, урологічні, нервові хвороби. Це можуть бути прийом якихось ліків, які можуть давати такі побічні дії. Тобто тут прослідкуйте, можливо, почитайте, якщо ви щось приймаєте на постійній основі, не пов'язане взагалі з вашим сексуальним статевим життям, да, наприклад, там ліки якісь для серцево-судинної системи. Почитайте в описі, так, ліків про побічні ефекти. Там можуть міститися такі показники, що це впливає на статеву функцію. А також, звісно, це різні психологічні проблеми, такі як стреси, перевтома, тривожність. Це все дуже сильно впливає, і коли людина не може розслабитися, так, а щоб отримати ерекцію, чоловік має розслабитись. А вже щоб еякуляція настала, навпаки, має виникнути напруження. Тобто ця система має працювати дуже гармонійно, злагоджено. А коли Коли, скажімо, не до цього, да, коли відбувається якась, можливо, криза у людини або проблеми в стосунках, якісь невирішені конфлікти, то, звичайно, це все відображується на сексуальній сфері. Тому, коли до мене звертаються пари за консультацією з питанням, як нам покращити секс, щось там не виходить, то зазвичай ми виходимо на питання, які не стосуються самого сексуального акту, а які стосуються життя людей і як вони його влаштовують, і як вони пораються так, зі стресовими факторами, ну і взагалі, чи подобається їм їхнє життя, чи ні. Тому, якщо вас все влаштовує, вам все подобається, але чомусь ви думаєте, що, можливо, ви занадто швидко кінчаєте або занадто довго, подумайте, можливо, вам хтось це колись сказав і чомусь потім ви почали так думати, бо насправді норма не існує, не існує такого чіткого визначення, як от треба тільки так і отак, від цього до цього. Ні. В сексології поняття норми, воно дуже широке, дуже толерантне. Тому будьте щасливі, будьте здорові, цікавтеся собою, розвивайтеся. Ну, а якщо вас бентежать якісь чи хвилюють якісь питання з приводу своєї сексуальності, з приводу цієї ж норми, да, можливо, з приводу фантазій певних, ви не знаєте, а чи нормально про таке фантазувати, чи ні. Або, можливо, у вас якісь труднощі в стосунках, звертайтеся за допомогою, звертайтеся до психологів, звертайтеся до сексологів. Це не соромно. Це дуже важливо, бо ми ходимо, ми вже знаємо, що треба ходити до стоматолога раз на півроку, да, до гінеколога, там, робити, взагалі здавати аналізи. Наша психіка теж потребує уваги, наші стосунки теж потребують уваги. І коли ви туди хоч трошечки своєї уваги спрямовуєте, ваше життя покращується, ви як ніби дихнули свіжого повітря. Тому не нехтуйте собою. Я в кожному своєму відео кажу, займайтеся собою, любіть себе, піклуйтеся про себе, бо ви у себе одні. Ну і, звичайно ж, всім вам класного сексу. Па-па!